Чи іншим напрямам підготовки. При цьому, коли ви вступаєте до нас на другий курс, ви здаєте фахове вступне випробування. Боятися його не потрібно, тому що воно зорієнтоване в основному на те, щоб познайомитися з вами поближче і зорієнтуватися у вашому, якби, Да, рівні знань.
рівні знань.
Форма навчання у нас заочна, термін навчання скорочується до 3 років. Вартість навчання за контрактною формою становить на напрямок підготовки 4500 гривень в рік, на управління персоналом та економіка праці 4680 гривень в рік. Це не дуже така велика вартість порівняно з іншими вузами, тому я думаю, що це дуже такий гарний шанс скористатися цим. Ви можете оплачувати за семестр і за рік.
І ще один І вартість навчання, яка одразу фіксується в договорі при вступі, вона не змінюється в подальшому. Тобто ми, якщо ми прописали в договорі певну суму, ми її потім не піднімаємо.
Прошу звернути вашу увагу на таблицю відповідності спеціальності молодшого спеціаліста напрямам підготовки бакалаврів, за якими ми здійснюємо підготовку. Саме ваші спеціальності, за якими ви отримуєте диплом молодшого спеціаліста, підходять для того, щоб вступити відразу на другий курс. Це ж ваш бухгалтерський облік, фінанси і кредит, так? І що у вас ще? Економіка підприємства, ось вони всі є. Для того, щоб вступити, ви приходите до нас в інститут з 10 по 24 липня, подаєте документи в кімнату 207А. Я буду приймати документи, а також дівчата інші з нашого, методисти і лаборанти, і скласти вступне фахове випробування, яке буде проводитись з 21 по 1 серпня відповідно до розкладу. При собі мати документ державного зразка, тобто диплом молодшого спеціаліста разом з додатком, його копію. Якщо не буде копії, ми вам допоможемо і зробимо. Копію паспорта, копію ідентифікаційного номера та 6 кольорових фотокарток розміром 3 на 4.